Більшість власників бізнесу щодня запускають рекламні кампанії, створюють контент, записують сторіси, записують рілси і при цьому кажуть: реклама не працює, результату немає. Але проблема не в рекламі. Річ в тому, що ви не враховуєте, на якому етапі знаходиться саме ваш клієнт. Мене звати Фесенко Юлія, я менторка з маркетингу, і вже понад десять років я допомагаю власникам бізнесу із збільшенням продажів. І сьогодні більшість власників бізнесу зливають кошти не тому, що реклама погана або не така, а тому, що вони не розуміють структури клієнтської воронки. У маркетингу є три ключові рівні: ToFu, MoFu, BoFu. ToFu – Top of the funnel, коли про вас тільки дізнаються. MoFu – коли порівнюють з іншим, Middle of the funnel. І BoFu – Bottom of the funnel, коли вже готові купити. Якщо ви продаєте, купіть зараз тим, хто вас вперше бачить, ніяк не взаємодіяв з вашим брендом, то ви зливаєте бюджет. Якщо прогріти правильно вашу цільову аудиторію, то він приведе інших клієнтів і буде вас радити. І сьогодні я вам покажу в цій статті, як працює воронка і як можна виправити без води, з прикладами, шаблоном. І в кінці статті вас чекає бонус – запис на безкоштовну діагностику зі мною. Підписуйтесь на мене в Інстаграм, там багато цікавого.